Їстоньки ж бо хочеться, на чужому городі і, і трава зеленіша, да, курочка? Ось таке курча голодне. Якщо дуже чогось хочеш, воно обов'язково здійсниться. Це я вже багато разів спостерігала в своєму житті. Хтось на небі слухає і каже: на тобі. Несподівано. Так мені хотілося синій тирлич. Відкриваю Фейсбук, на тобі. Правда, мої павичі вирішили, що багато краси для мене то занадто. Вони його відтяли. Ну, нічого. Так, може, йому легше буде перезимувати. Отже, тільки синіх тирличів, я з'ясувала, є три сорти. Всі три я купила. А ще четвертий мені прислали в подарунок. І він може бути або білий, або синій. Отакі бувають чудеса. Ось я про що.
Хочеться в тепло. Хоч тут ще все так неохайненько, але все одно. Можу показати, поки не відцвіла е, оцю камелію, осіння квітуча камелія. Вона так млявенько цвіте, тому що, тому що справа в тому, що, як завжди, я розібрала коріння, купила її місяця два тому, хоч сказала собі все, більше ніяких камелій, нема куди їх вже саджати. Але, ну як же ж не купити осінню камелію, осінню квітуючу? То я купила ще осінню квітуючу, тим більше, що на обкладинці було намальовано, сфотографовано, що дає і жовті, і білі, і рожеві квіти, прості одночасно. Дійсно, прийшло три куста кущі. Я думала, що на одному кущі, так як дає троянда Солі де Луна. Але вийшло ось так. Прийшло три кущі в одному горщику. Я їх розідрала, вони тепер ростуть, кожен окремо, нарощує коріння. І одна з них махрова точна, друга проста квітка, обидві рожеві, хоч різний тон. Ну, а третя скинула всі бутони і не показує свій колір. До речі, ті дві попередні теж поскидали всі бутони, оце е, випадково залишилося трошечки, щоб мені показати. Отже, ці квітки можуть бути і насправді непоказовими. Що у мене тут ще можна показати? Що я перенесла, це альбіцію. Ой. Ой, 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 ой. Ти хто у мене? Хто ти у мене? Хто ти у мене? В общем, оця красуня Абелія. Абелія. Пам'ять прийшла, повернулася. Ура, пам'ять прийшла. Отже, прийшла, е, абелія, яку я все ж таки е, забрала на зиму в схованку, хоча вона вже підготувалася зимувати. Вона розклала свій кущ прямо по землі. А біля землі, ви знаєте, що температура трошечки вища. І на вітру у неї листя б не обгорало, не підмерзало. І легко було її накрити. Але все ж таки я її забрала. І надо ж, і треба ж було такому трапитися, що я її тільки забрала, і через два дні я попадаю в ботанічний сад Фоміна в Києві і бачу величезні два кущі абелії, які там ростуть вже багато-багато рочків. І не в схронах, не обсаджені іншими хвойними чи чимось, а просто ростуть Так що вітер може дотягнутися до них, і вони там, ніхто їх не прикриває. Вони зараз квітнуть, все у них, них гаразд. Якщо б на два дня раніше, то я б свою теж залишила. А так, ну ще одну зиму вона тут проведе. Чому? Тому що у мене немає другого екземпляру. В горщику був лише один екземпляр, а я не начеренкувала. Абелія Калейдоскоп, вона тим класна, що навесні і протягом літа вона дає такі смугасті листочки, яскраво жовті по краю і шартрезні всередині. І навіть рожевий там, і білий трошечки з'являється. Ну, просто дійсно калейдоскоп. Ну, зараз цей калейдоскоп більш монохромний і чекає на зиму. Не знаю, як у мене вийде це відео. Ну, поки що на цьому все.